Отримала нову посилочку. Посилочка прийшла з brabox. Ще не розпакувала, кожен пакетик запаяний. Була ціль замовити матеріал для боді. Буду шити по готовій викрійці, маю ідею. І щоб не тільки одну сіточку, ось така буде сіточка, не тільки одну сіточку, то я ще до блакитного мережева замовила ще сіточку, ще зміїний принт мікрофібра сподобалася, хочу спробувати, яка вона на дотик. І фурнітура позакінчувалася. Ось зараз я покажу, відложу поки фурнітуру. Цікаво, які матеріали прийшли. Багато новинок на brabox з'явилося. Ось оця сіточка — це новинка. Побачила, дуже сподобався принт. І навіть співпадіння, що манікюр теж. <laughs> Ось ця сіточка Аліканте з принтом. Раніше брала однотони. Взагалі дуже круто себе зарекомендували, дуже подобається, ніжна на дотик. І ось ця, ви подивіться, яка вона чудова. На камеру вона навіть трішки не така, але дрібне зерно, щільна, пружна, ось в різних напрямках, біеластична. Раніше використовувала однотонну, то я дуже полюбляю брати в два шари. Якщо чашечка може бути подвійна, може декольте бути зі згином, або хоча б бокову частинку зі згином. Перепрошую, не зі згином, а подвійно. Ось, отаке боді суцільне буде дуже ефектне. Далі ось теж аліканте блакитна, неймовірно ніжна. Дивіться, яка легка, ніжна. Ось в мене є таке мережево, покажу. Ось до нього я замовляла. От бачу собі такий комплект, або боді ще одне, або комплект. Ну, думаю, тут і на те, і на те хватить, поєднуючи з мереживом. Також вона поєднується, цей колір мені дуже гармонійно із цією синьою сіточкою. Там теж є світліші, темніші відтіночки на ній. А це мікрофібра, зміїний принт. По ціні взагалі дуже бюджетно. Взяла пів метра на пробу. І зараз покажу. Ось така. Досить така цікава, завжди в тренді. Дуже м'яка, комфортна. От, і зі звороту дуже приємно. Мені вона і на купальник була б чудова, і на білизну, і взагалі щось може бути таке дуже цікавеньке. От бачите, вона навіть і на світло хочу показати.
Ось так. Вона навіть не просвітлюється. І дуже щільна, і дуже м'яка, дуже комфортна. Далі резиночки до цієї і до цієї сіточки. Колір, до речі, Milky Way. Називається це новинка, як я помітила на brabox. Не вистачало в мене бежевої і фурнітури, і резиночок. Все позакінчувалось. І бежевих відтінків, всі, хто шиють білизну, знають, що безліч варіантів бежевого і кожен раз вони різні. В brabox зручно, що бежевий це є бежевий, всі однакові. Ось в мене таке є мережево, і до нього мені важко було завжди знайти підходящі матеріали. І воно в мене досить, бачите, великий моток зберігається і нікуди не можу його використати. От тепер на brabox замовила колір беж. Ось мені дуже бретелька подобається. І це широка, що буде бралет чи бюстгальтер на великий розмір. Таке в планах. Так, хочу розпакую, вам покажу. Дивіться, оцей Milky Way. Дивіться, як пасує з цим їхнім кольором Milky Way Alicante сіточка. Ось дивіться, все тон в тон. І всі види резиночок. Ось бретель, пополамка, якість люкс я обираю, оздоблювальна, така для трусиків, а це станова. Комфортна теж, бачите, така м'якенький, зсередини м'якесенька. Тобто всі ці матеріали тестувались не один раз з brabox, можете на осліп замовляти, ніколи там немає, що буде щось неякісне. От, перевірено досвідом. І тунелічка теж в колір, дуже полюбляю, коли все в один колір. Так. І так як я замовляла зразки вже дуже колись давно, і бачу, на сайті багато з'явилося новиночок, попросила в консультанта, щоб поклали зразки, так як в мене є вже дуже давні, декілька років тому, і бачу, з'явилось багато яскравих кольорів. І я не попереджала магазин, що буде якийсь ролик, що буду якісь рекомендації давати чи зауваження. Я була дуже здивована, відкривши коробочку, і подивіться, скільки зразків вони поклали. Це шок. Стільки зразків ще не клав жодний магазин. І наскільки все професійно, ви подивіться, кожен колір, тобто планшетка, до неї колір, все, артикули. Я, маючи попередні свої, от покажу.
попередні свої зразочки, їм вже ого-го скільки часу. І було досить зручно, взявши мереживо, взявши зразки і обрати, який мені найбільш підійде. Це замовлення робиться набагато швидше завдяки їм. І знаєте, ви коли подивитеся, о, такий колір сподобався, вже якісь ідеї, і хочеться вже й замовити ще додатково те, що й не планувалося. І, до речі, завдяки оцим зразкам, ви подивіться, бежевий, бежевий, от колір. Вони є купу відтінків. І коли ви дивитесь через телефон, через пристрій, якість зображення буває різна, і колір передача, ніби беж, всі ці теж. Але подивіться, жасмин теж ніби бежевий, серебристий піон, ну це взагалі універсальний колір, дуже подобається, рекомендую. Але він теж рахується бежевий. І ось такий. Взявши мережево, воно не всюди підходить. Завдяки зразкам я обрала цей і замовила повністю всі резиночки під цей колір. Рекомендую зі зразками робити замовлення, тоді ваш вибір буде 100%. Давайте глянемо на цю красу. В brabox з'явилися кольори такі, що ідеї закипають в голові. Хочеться всього і вже. Ви подивіться, які кольори. Рожевий неон. Те, що кидається зразу в очі, яскраві, яскраві. Зелений, жовтий, оранжевий. Ви подивіться, яку красу можна створювати. І головне, що, наприклад, от як в моєму випадку, ось цей Milky Way, є код, тобто є варіанти, що, яка резиночка, яка ширина. От буває, наприклад, бретель 1 см, 10 мм або 15 мм, вони тут теж зазначені, ви собі обираєте. Так само фурнітура. От я вам не показала. Не все показала. Зараз хвилиночку. З фурнітури. От бачите, фурнітура теж. Milky Way мені потрібно. І теж навіть фурнітура металева, якісна. І теж в кольорі. Дуже обожнюю, коли фурнітура в колір. Ось бежеву так само обрала. Це в мене біленької не вистачало. Застібки теж в колір. І ось отак теж. Застібки. Це, до речі, будуть застібки на боді. І маленькі, і широкі. І це теж атлантична глибина, здається, бусковий і бордо. Теж потрібно, в мене там є мережево. Так, далі переходимо знов до наших резиночок. Тобто, бачите, є і бусковий, і лаванда, тобто дуже чудовий вибір на brabox. І хочу ще швиденько показати сіточки, пробігтися. Зараз покажу, які мої сіточки найулюбленіші.
Ого, скільки всього яскравого. От якраз сіточка Аліканте. Для мене це топчик. Ви подивіться, скільки нових кольорів. Оте, що вам показувала яскраві. Жовтенький, зелененький, оранжевенький. Ось, мала базові кольори. Чорний, білий, червоний, сріблястий піон, теж дуже класний колір, універсальний. Ось отака червоненька. На каналі є комплект з такою червоною Аліканте. От, подивіться, яка палітра. Оце новинки. Ось це все новинки. Щільна, така тугенька. Бачите, яке зерно. Сіточка така пружна, досить пружна. Аліканте, вона більш тонка, легка і дрібніша. Ось. Вона взагалі дуже приємна і ніжна на дотик. Нарівні з нею мені ще подобаються сіточки, в них є такі, як С90 код і С158. Оця С158. Вона майже те саме, що Аліканте. Ну, навіть якби вони лежали разом, я б і не розрізнила б. Теж дуже м'яка, невагома така. Теж в гарних кольорах. На Аліканте тут яскраві кольори дуже. І сіточка це 90, ну я її, напевно, так швидко зараз не знайду. Вона йде з таким мерехтінням. О, є. От з такої білої сіточки, що хочу показати, ось така. Вона теж м'якенька, але трошки така за рахунок вплетення цього блиску, люрексу цього. Трішки-трішки відчувається, що шершава. Ну, повірте, що ви її будете носити з комфортом. Вона взагалі не впливає на комфорт. Але мерехтіння із білим мережем у мене на каналі теж є комплект, такий як на наречену. Дуже круто виглядає і на світлі, і ось теж в відтіночках воно дуже на темних кольорах гарно видно це мерехтіння. Тобто вона мені нарівні з Аліканте лідери. Ще дивіться, скільки доклали зразочків, взагалі дуже вдячна brabox, що, дивіться, на купальники які матеріали, сіточки. Ці на купальники матеріали взагалі багато використовують в магазині, шиють люксові вироби. І сіточки є, узорчики. Ось. Котони, модал, тобто це таке як кулір на трусики, кулір для ластовиць, 100% бавовна.
Це мені здається, це мій принт. Дивіться. Дивіться, яка краса. Такий, як глибинне море. Ось, змія. О, до речі, можна поєднувати з моєю мікрофіброю змія. Ось, подивіться, який цей рожевий. Я теж на нього дивилась, хотіла його придбати, але, напевно, наступним разом я його не омину. Ось, дуже, дуже, дуже гарно. Так. Дивіться, ще теж принти. Ой, все дуже довго займе часу, щоб все потестити. Ось біфлекси на купальники, теж гарних. О, до речі, дивіться, ми сіточку з вами таку дивилися, а це такого принту біфлекс, теж можна на купальники поєднувати. Нееластичні сіточки, сатини, тобто і на піжамки матеріали є, і на бюстгальтери, комплекти з сатину, щільні сіточки, фактури. Ще покажу ось ці новиночки, це для мене взагалі відкриття. Чомусь в мене це була асоціація на сайті, коли я дивилася, лапша. Хто знає трикотаж лапша, що всі шиють лосини. Це зовсім інший матеріал, це зовсім не те, що виглядає на екрані. Це взагалі кайф, оця матерія крута. І ось це. Дивіться, який рубчик. Це зовсім не той рубчик, що на лосини. Базарний варіант. Ось, і кольори красиві. Я думаю, що ми з вами ще будемо на каналі щось шити з таких цікавих матеріалів. Ось, біфлекси теж з перламутром, з відтінком. А це мережевні полотна. Ну, це на любителя. Як на мене, на білизну я б їх не брала, а от на боді таке, як до штанів, до комплекту, то дуже чудово. Ну от наша розпаковочка. Подивіться, скільки зразків, скільки матеріалів. І думаю, далі на каналі буде таке боді. Чекайте. Зауваження, пропозиції вислухаю, врахую.